Всім привіт-привіт. Сьогодні погода сонячна, вітряна. Гарна погода, але не факт, що не буде вечірком дощика. Вже пара так. А я біжу за кормом, біжу за кормом курчаткам, за комбікормом. Тут я говорила вже, магазин недалечко. Дітки там вдома почекають, тут буквально сто метрів. Сонце світить, я жмурюся. Почекають, братик повинен придивитися за сестричкою. Звісно ж, хвилююся я, але ну, буває таке, що мені потрібно отак вибігти. Ось тут у сусідів квіти які гарні. Піддивлюся. Гарні такі півники. Я оце не знаю, як хто. Друзі, а я люблю ходити оце. Іду і заглядаю. <laughs> Іду, заглядаю по цьому. Он ще яка краса. Іду і заглядаю по дворах. <laughs> Кого що красиве росте, квітує. Дуже гарно. І там он. Ну, я не чіпаю, а покажу вам. Показати можна. Привіт! Кущик нареченої, який гарний. Краса. Уже відквітнув. Красивий. Добрий день.
Добре.
Так, а мені потрібен комбікорм для курчат. Звичайних, а там після стартового що йде?
<clears throat> Вообще-то рост. Ну, стартом до двох місяців старт.
Це він скількох там пише. Друзі, нарешті я лежу на своєму улюбленому гамачку. <laughs> Ой, краса. Лежу, дивлюся на небо. Хмарки, сонечко, вітерець, як гарно.
<laughs> Педикюр потрібно зробити, потім показувати. Ой, кіно, ну а що? Так, як є, так і є. Таке в нас небо. Отакі в нас справи. Все, досить лежати, йдемо. Йдемо працювати. Сьогодні в нас такий тихий вечір, теплий. І саме головне, що тихий, немає вітру. Хочемо обробити рози. Можливо, це трішки вже й запізнувато, але дощу нема, тиха погода, тому вирішили краще пізно, чим ніколи. Ось таким препаратом обробимо троянди, побризкаємо. О, говорять, говорять, гарний. Гарний, дієвий. І капусту. Капусту потрібно обробити, бо там такі дирочки по ній. По одній капусті є дирочки, по іншій немає. Ну, попшикаємо і капусточку. Ну, чуть так, да, воняє. Воняє оця штука. Дебела, навірно. Там написано і від білокрилки. Да? Щось таке.
Мать на п'ять літрів вже зробив.
А, ну да. А там що написано було? На десять?
Ну, на десять пише, ну. Воно ж завжди розводиться.
Та нам же ж треба, щоб ефективно. Да, то лучше менше. Так, треба, мабуть, отам полотенця познімати. Да, зараз зніму, бо в мене тут прання. Полотенце висить, а ми ж хочемо троянди всі сьогодні обробити. Тікай, Гердуська. І отут щось є. Ось.
А ото не роза. Ось.
Да, там роза одна і отут ось.
Ось, бачиш? А тоді там ти знаєш дві. Що, під'їло?
Та ні. Та ну може і під'їло, хто.
Та трохи дирявенька, бачу. Це ж її ще ж трохи ж і побив і град. Да? Таке трохи дивлюся. Наче град побив, бо білувате отам такі точки. Ну, вм'ятини, в смислі, від града трохи є. Фу, треба тікати, бо вже аж в той заходить. Воняє. Герда, тікай, ти теж. Вже. А там можна написано, да? Ну, пшикни. Тільки не дуже їх так. Тут баклажани, а перцю бачиш, що прийшло. Бачиш, якось побило перець. Диви. Який він був великий, сочний. Та ні, то помідори, баклажани ось маленькі. Їх тут і не видно, бо їх таке як пооб'їдало, чи що їх. Потойка, давай я тікаю.
Оце? Чи де?
Ні, це перець, час, ось баклажани. Бачиш, таке малесеньке.
Врятуйте.
А буряк же ще. Буряк обробить. От довгоносика. Та його трошки теж, дивлюся, потріпало градом. Воно то, може ж, поотходить. Ну, а моркви оце нема і немає.
Тільки це ж, звісно, бачиш, маловато.
Що, скор, хорус, актара, що ти персики обробиш і що ще й, і яблуню, да?
Яблуня, да.
Ну, а так більш нічого й не треба, бо черешень нема, абрикос нема. <laughs> Воно, воно то не мішало б його, ну, вже ж оброби.
Ні, воно то обробляється все одно. Нема, нема цього, нема вже в мене.
Оброби, що є. Що, що?
Нема ж у мене такого, що. Ну, тут багато є ось всяких. То на те, то на те.
Ой, бачите, яка була цибуля, а що град поробив? Бачите, що град поробив цибулі? Отак ось. Така стала тарапата. Бачите, яка стала цибуля? Оце все від граду. Ось.
Це від граду цибуля в нас така. Хоча величенька, виросла, все це, але град побив. Побив і добре. Так, а я прийшла. Град тут трохи побив, ну клубнику, бачите, також побило. Градом мені потрібно, бачите, листя. Кажу, як не мороз, так град, ну це нормально. Он, ну це все град. Я прийшла пообрізати вуса клубники. Зараз буду цим ділом займатися. Так що град був вчора, наслідки сьогодні бачимо. Бачимо наслідки вже пізніше. Листя все побите, а я, мабуть, тікаю, бо у нас огород невеликий, і там чоловік капусту обробив. Дуже яд аж прям мені в очі в'їдається. Все, буду займатися цим іншим разом, цим ділом, бо аж прям дуже. Ну що, привітик, друзі! Сьогодні вже наступний день. Хочу вам побажати гарного закінчення цього тижня. Сьогодні п'ятниця. І чудово вам зустріти вихідні, гарного відпочинку зі своїми рідними, близькими. Нарешті можу вийти сюди в двір отак і не соромитися, <laughs> більш-менш показати вам дорожку. Нарешті я її доробила. І тут попідкрашувала. Правда, говорять, що трішки освіжає, наче те, що я оце попідкрашувала, наче трішки освіжає. Звісно, якби це була нова плитка, все перероблено по-новому, це було б набагато-набагато краще, але маємо те, що маємо, тому покажу вам, що в мене тут.
Це я трішки тут квіточок понасаджувала. Е, я показувала, вони в мене тут стояли, якраз попали під град і побило їх. Потріпало градом колеуси. Ну, я думаю, що вони відійдуть, то не страшно. І пеларгонії також трішечки там постраждали. Я їх пересадила. Поки що будуть тут стояти, а там буде видно, якщо сонце дуже пектиме, десь буду переставляти. Поки що так. Так, і, і доробила я ось тут, аж туди до кінця, так як я і хотіла, до хвірточки. Нарешті доробила, вирвала там всю зелень і отут, привітики, Тетяночко, дякую вам за пораду. Тетянка мені порадила отут посадити квіточки. І я скористалася порадою і посадила. Я так і планувала. Звісно, я б і до цього додумалася і сама б, але все ж таки її порада спрацювала і я це зробила. Насадила тут цих, боже, як же кермеків насадила. Вони ще такі в'яленькі, але я думаю, поприймається і буде добре. Це лаванду. Лаванда. В мене там є великих два кущі, і я ото повідривала. Можливо, їх потрібно понакривати хоч бутилками. Я, мабуть, так і зроблю. Це чорнобривці, а лаванду, я лаванду так понатикувала, я, мабуть, її посажу, е, понакриваю ще бутилками. Ще в мене в планах пофарбувати оцей заборчик. Я обов'язково пофарбую оцей заборчик, але трішки пізніше, бо буду зараз йти прибирати, готувати їсти, бо до нас їдуть гості на вихідні, тому потрібно трішки підготуватися. Так що такі в мене, друзі, справи. Гердусіка загнала ось сюди, да? В клітку. Тут буде пізніше робитися їй вольєр, але поки що її загнала сюди, щоб там фарба, щоб фарба висохла, та, що я пофарбувала. Висохне, бо спочатку я красила так, з нею вона бігала, вступила, там порозвозила ту краску.
Тому я її вирішила загнати хоча б на годинку-дві, посиде, нічого з нею не станеться. А потім, уже як підсохне, випущу і буде добре. Зараз буду тут пити чайок. А це витягла ось фарбу на заборчик на цей. У нас залишилася тут для підлоги. Я оце думаю, мабуть, її змішаю, оцю фарбу всю разом. Змішаю і пофарбую цей заборчик, але то, мабуть, буде вже все під вечір. Під вечір, а той, можливо, і не сьогодні. І не сьогодні, бо завтра в синульки в мого випускний. Тому треба піти понаглажувати все, друзі, підготуватися трішки. Це мусор я все ніяк його не викину. Ну, сьогодні ще доробляла, тому не встигла викинути там. Так гарно квітують іриси. Краса. Красунчики.